Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня усім малята, дошкільнята та їх батьки! Сьогодні пропоную пограти у цікаві рухливі ігри. А помічником сьогодні моїм буде Вітя! Сподіваюся, ці ігри нікого не залишать байдужими. А вам бажаємо приємного перегляду. Ми поїхали! Ну, а зараз я пропоную тобі погратися нашими ручками та ніжками. Побачимо, який ти уважний і активний. Тобі потрібно слідкувати уважно за мною і яку подаю тобі ручку-ніжку я, подавати мені. Зрозуміло?
Так.
А зараз ми пограємо іншу гру. Але тобі треба бути уважним, тому що ми зараз граємо на швидкість. Тобі потрібно якомога швидше зібрати іграшки у корзину. Ти готовий?
Так.
Ну що ж, слухай мою команду. Один, два, три, розпочали! Супер! Ура! Молодець! А зараз ми пограємо щось цікаве. Можливо, ти ще цю гру і не грав. Все дуже легко. Дивлячись за мною, як я переставляю предмети, тобі потрібно відтворити так само. Ти готовий?
Так.
Ну що ж, Супер! Ну що, готовий?
Так.
Став ручки на столика. Вгадуй.
Це апельсин.
Молодець.
Це горіх.
Молодець.
Це яблуко.
Молодець.
Це мандарин.
Так.
Це ківі.
Молодець.
Це лимон.
Молодець. А тепер подивися. Який ти молодець, ти впорався з цим завданням і всі предмети назвав правильно. Супер! А ти любиш подарунки?
Так, дуже.
І я люблю. От перед тобою є подаруночок. Переді мною є подаруночок. Наше завдання скрутити подаруночок до себе якомога швидше. І хто перший впорається з цим завданням, того чекає усередині сюрприз. Ти готовий?
Так.
Ура!
Ну ось, сьогодні ми погралися з вами трішки, малята. Дякую сьогодні моєму помічнику Віті. Він сьогодні дуже гарно постарався. Сподіваюся, ви своїми батьками теж гарненько постараєтесь і виконаєте всі вправи та запишете їх нам на відео. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!